В Грузії Майдан, в Грузії Майдан. Ні. В Грузії Майдан був у 1989 року, 9 квітня. І цей Майдан грузинський привів до розвалу Совка. Те, що зараз в Грузії, це у України ще попереду. У України це буде після закінчення війни через 10, а може і 15 років. Те, що зараз відбувається у нас. Хронологічно дуже все схоже. Був Майдан у 89-му, розвалили Совок, почалася війна в 91-му через те, що відмовилися вступити в СНГ. В Україні ідея про вступ до НАТО не була популярною, аж поки не почалася широкомасштабна. Не більшість населення була за це. В Грузії ця ідея живе більш ніж 30 років, і перед розвалом Совка Радянського Союзу, ще перед, коли проводилися національно-грузинські мітинги, в яких ми стояли на акціях, <laughs> чи як це зараз назвати, які і розвалювали совок, на тих акціях ми ще казали, і люди, які були спікерами цієї акції в мікрофон, ще тоді кричали, що ми виходимо з совка, тому що хочемо в НАТО. І Грузія з цією ідеєю живе вже дуже довго, і це бажання абсолютної більшості населення вже дуже довго. Не так, як в Україні, що це стало бажанням більшості зовсім нещодавно. Після нашого Майдану і після розвалу Совка в 91-му ми отримали російську війну. В Тбілісі Кремль зробив переворот, вбив президента, посадив свого намісника, типу Януковича, Шеварднадзе, був грузинським Януковичем, та почав війну, яка вже була не просто ніби громадською, і не тільки в Тбілісі, а почав війну, яку закінчив окупацією Абхазії та Осетії в 93-му році. Ця війна, хоч і призвела до абсолютної ніщити Грузію, 10 років без газу, без світла, без тепла, без нічого взагалі Грузія жила, доки до влади не прийшов Саакашвілі. І незважаючи на те, що Грузія жила в такому стані 10 років, напівокупована, абсолютно без всього, з зруйнованою економікою, вона не втратила державність. Вона все ще продовжувала на світовій арені показувати свою европоцентричність, <laughs> скажімо так. Незважаючи на те, що Шеварднадзе був нашим Януковичем, Грузія все одно, може, і не бігла, і не йшла до інтеграції в Європу, але лежала в цьому напрямку головою. Після того, як прийшов Саакашвілі до Грузії, Грузія зачистила себе від корупції, абсолютно зачистила себе від корупції, від криміналу, від бюрократії. У нас була найнебюрократичніша державна система в світі. В світі. Не просто десь на постсовку, або в регіоні, або десь, абсолютно в світі. І коли була спроба окупувати Грузію повністю, не частково, а повністю, ця спроба була в 2008 році, тоді Грузія вже була настільки сильною, не тільки всередині своєї країни, але настільки сильною на міжнародній арені, що вона за допомогою своїх міжнародних партнерів змогла цю спробу повної окупації країни припинити за 5 днів. Грузія домоглася того, що Америка закрила над нею небо через декілька днів після початку війни, і це допомогло нам Добиться. Іноді я забуваю українські слова. Того, щоб Росія звідси бігла з унітазами на голові вже через 5 днів. Окупація Грузії була не в 2008-му, вона була в 2000, вона була в 93-му, в 2008-му була спроба повної окупації. Те, що зараз в Україні, те, що почалося в 2022-му в Україні, тобто широкомасштабно. От у 2008-му в Грузії була оця спроба повторити широкомасштабну війну. Закінчилась ця спроба за 5 днів. І після цього вперше в світі почалася ізоляція Росії, її викинули з G8, якісь то там не дуже великі, але якісь санкції були. І вперше в світі Росію назвали агресором та окупантом. Вперше в світі. Хоча війн вона до того робила стільки, що складно порахувати, але ніколи її не називали агресором. Це було вперше в світі. І Грузія цього спромоглася добитися саме через те, що її сприймали в світі дуже серйозно. А сприймали її в світі дуже серйозно, і вона могла дуже громко говорити, дуже громко требувати те, що їй було потрібно, щоб позбутися Росії швидко. Бо вона була передовою в світі, як по знищенню корупції, по знищенню бюрократії, по росту економіці та по рівню демократії. Грузія мала такий статус маяк демократії. І оце нашествие Росії в 2012 році, яке з нами произошло, це було не тому, що цього захотіла Росія. У Росії вже це не виходило ніяк з нами щось зробити. Ні війною, ні так, ні сяк, ні по-іншому, ні по-третьому. Це произошло тому, що в Америці було правління Обами.
Саме Американська демократична партія, саме Обама і його віце-президент Байден тоді зробили так, і адміністрація Білого дому зробила так, щоб в Грузію прийшла російська влада. Бо сама Росія цього зробити з Грузією ніяк не могла, ні з якої сторони. І те, що зараз відбувається, це не Майдан, тому що Грузія вже пройшла становлення як демократичної держави. У України ще попереду боротьба з корупцією у України попереду. Боротьба з бюрократією, яка досягає шалених, шалених обсягів і шалених масштабів, ще попереду. Все це у України ще попереду. І я дуже сподіваюся, що Україна зможе це зробити після війни, бо навіть війна не допомагає позбутися корупції, як ми бачимо. І після того, як Україна це зробить, і будемо сподіватися, що в неї все дуже добре вийде, ось там тільки буде оця можливість, що в неї може случитися такий откат, трошки откат назад. Те, що в Грузії ми позбулися всього цього совєтського насліддя, це було зроблено владою і державою. І само населення Грузії через це обурювалось, бо не було готово до цього. Населення не встигало по розвитку за тим, що робила держава. І після того, як в нас знову з'явилася проросійська, і не просто проросійська, а російська влада, і російська влада робить абсолютно все, щоб знову скотити Грузію до тих болот, які тут були до Саакашвілі, знову повернути ту корупцію, знову повернути той кримінал. Якщо з криміналом якось в них вийшло повернути, то з корупцією не виходить. Корупція повернулася, але не настільки вона жахлива, як була до Саакашвілі.
Тобто саме суспільство вже виросло настільки, що зараз у нас корупція в Грузії на такому уровні, як в цілому по Європі. Наша корупція не вище за європейську. Така собі середня температура по палаті, якщо і порівнювати з Європою і, ну, в цілому з Заходом. Тобто суспільство настільки виросло само, що навіть без правильної влади, навіть з абсолютно російською владою, суспільство само не допускає того, щоб корупція досягла таких розмірів, як було при совку, або як це є в інших пострадянських країнах, таких як Арменія, або Азербайджан, або Україна, або ще десь, або Казахстан. І саме те, що суспільство виросло, зараз у нашої проросійської російської влади не виходить зробити те, що вона дуже би хотіла. Якби Іванішвілі хоч трошки міг би розраховувати на те, що суспільство достатньо гниле, він би вже сюди давно би завів російські війська. Якщо би він був впевнений, що суспільство можна взяти, ну, устроїть тут швидку бліцкріг, типа Київ за 3 дня, якщо б він міг би розраховувати на те, що Тбілісі, бо всю Грузію, ну, ту, яка не окупована, можна взяти швидко, за 3 дня, за тиждень, за 10 днів, але, ну, або за місяць там, він би вже це давно зробив. Але він розуміє, що це не вийде, і що буде війна, і вона буде справжня, і вона буде надовго, навіть так, що якби він сам не був би проти свого народу, якби він не робив все для того, щоб населення розоружити, він все одно розуміє, що він не зможе це зробити швидко. Саме через це він це не робить.
Це одне. Він навіть не робить, не може зробити нам щось на кшталт Небесної Сотні, бо він розуміє, що це буде мати не той ефект, який він хоче, а навпаки, що це буде абсолютне озверение толпы, і він тут може отримати щось типу в Сирії, як там ополченці зараз вбивають на вулицях просто і катують служників режиму Асада. Він розуміє, що якщо він тут зробить щось на кшталт Небесної Сотні, він получить то, що получив Асад в Сирії. Він навіть не може собі зібрати тітушек. Навіть цього не може зробити. Його спецназ втомився через тиждень, вони вже не можуть нас розганяти. Ви бачите, що мітинги почалися, ну, останній тиждень вони дуже спокійні. Ми вже не стріляємо, бо в нас не розгоняють, вже нема газу, вже нема води, бо спецназ втомився, бо спецназ біжить від нього, поліція біжить. І так всі біжуть від нього, що він навіть не може собі організувати тітушек. Все це через те, що саме грузинське суспільство вже настільки доросле, настільки свідоме, що з ним так робити неможливо. Неможливо так з ним поступати. І такий рівень усвідомленості суспільства у України ще попереду. Бо і корупція, і такі високі, достатньо високі, не такі, як би мені хотілося бачити. Мені взагалі не хотілося бачити, щоб в Одесі були ждуни. Але в моїй Одесі дуже багато ждунів. В моїй Одесі дуже багато людей. Я перестала розмовляти зі своїми друзями, бо вони не хочуть розмовляти українською. Я, грузинка, намагаюся від них добитися того, щоб вони зі мною розмовляли українською, і вони не хочуть зі мною розмовляти українською, і я з ними не розмовляю, бо я не хочу з ними розмовляти російською. І все це в моїй Одесі. Тобто суспільство не доросло до того, щоб бути по-справжньому українським. Ще не доросло.
Все це у України ще попереду. Тому і зараз, сьогодні вийшли результати опитування, 60% населення стоїть на стороні протесту. Якщо опитування каже, що 65, то реально там всі 80 як мінімум. Суспільство абсолютно ціле, абсолютно об'єднане, і з таким суспільством навіть Іванішвілі розуміє, що нічого він зробити не зможе. Ми не втомимось, ми будемо робити отакі мирні мітинги скільки завгодно, ми можемо їх робити роками. Взагалі я, наприклад, і не тільки я, а більшість свідомого суспільства, на Руставелі ми стоїмо з 19-го року, тобто вже 5 років. І залишилося нам там стояти ще декілька місяців. І ми до цього готові, абсолютно готові. І через те, що ми так непреклонно до цього готові, з нами не можуть нічого зробити. Настільки, що він розуміє, що кровопролиття йому не то, що не допоможе, а зробить йому таке, що він може і не зможе потім врятувати свою сім'ю. Бо бігти йому нікуди, крім як до московських болот. А до московських болот звідси зовсім недалеко. Ми його там знайдемо, якщо він когось тут вб'є серед наших. Те, що грузинське суспільство своїм абсолютною більшістю за вступ до НАТО, це вже ми маємо, ну не знаю, мабуть, останні 25 років, 85% грузинського населення за вступ в НАТО. Такий високий процент Україна за вступ в НАТО отримала тільки зараз, коли почалася широкомасштабна.
Для того, щоб сформувати таке свідоме і настільки українське суспільство, наскільки суспільство грузинське зараз в Грузії, Україні, мабуть, треба стільки ж часу, років 20-25, скільки пройшло в нас після того, як ми вирішили абсолютною більшістю, що ми євроатлантичні. Коли ми переможемо над Росією, з мене є декілька відео про те, що, може, ми і не захочемо нікуди вступати вже, якщо ми переможемо без їхньої допомоги. Може, ми зробимо свої союзи, і може, ми зробимо той союз, який ще Борис Джонсон намагався зробити між Великобританією, Україною, Польщею. Якщо цей союз таки стане реальністю, і він буде таким економічно, політично, військовим, то до цього союзу Грузія війде четвертою, і нам вчетвером деякі країни ще, я впевнена, захочуть до нас доєднатися. Такому союзу вже не буде потрібно ні НАТО, ні ЄС. І якщо Україна таки відновить свої ядерні запаси, то тим паче. Але сама свідомість українського населення повинна дорости до того, щоб, по-перше, мені не приходилося від своїх друзів в Одесі таким прямо агресивними методами вимагати від них розмовляти зі мною українською. Оце повинно, по-перше, статися. І по-друге, те, що яка б не була влада, навіть така російська, як зараз в Грузії, щоб суспільство тримало себе на такій висоті своєю свідомістю, щоб бюрократія та корупція були неможливі. В Грузії вже 12 років абсолютно російська влада, і вона не змогла бюрократію та корупцію повернути на старий рівень.
Тому, що суспільство виросло. І той протест, який вже зараз у нас в Грузії, це протест дорослого, абсолютно європейського суспільства, з яким не можна робити Небесні сотні, не можна їм просто фізично не виходить організовувати тітушек. Бо суспільство доросло до того, що в цьому суспільстві нема тітушок. Вони були один вечір, були тітушки, на другий день їх всіх ідентифікували і зі всіма порозмовляли, з їхніми членами сімей, провели таку воспитательну бесіду, і вони закінчилися на другий день. Вийшли з поліцейських, роздягли, зняли з них форму і вони були в звичайних одеждах і видавали себе за тітушок, сама поліція. Ось такий рівень суспільства, коли буде в Україні. Я думаю, що це буде десь років через 10-15 після закінчення війни, після перемоги. Навіть якщо Україна не зможе повністю деокупуватися, ми ж теж не деокупувалися в 2008-му. Ми залишилися окупованими, але вся неокупована Грузія виросла до того рівня, що з нею неможливо робити такі речі, як неможливо з нею робити російські спецоперації, навіть коли її всі покинули, навіть коли в неї руська влада, навіть коли в неї нема ніякої підтримки з Заходу. В нас останні роки нема абсолютно ніякої політичної підтримки Заходу. І суспільство тримається. Суспільство тримається так, що серед нього нема нормальних тітушок. Все це у України ще попереду. А Майдан у Грузії був більше, ніж 30 років тому. І це не Майдан. Це щось зовсім нове, зовсім інше, таке, якого ніде ще в постсоветському, пострадянському просторі не було.
В Прибалтійських странах не було такого. Бо в них не було таких откатів назад, як в нас зараз. Але від цього откату суспільство тримається без політиків, без політичних лідерів, без всього. Тільки на своїй свідомості і на своїй абсолютній європейськості. Європейськість Грузії вища навіть європейськості самої Європи зараз. Незважаючи на те, що ми в такому не дуже красивому вигляді зараз знаходимося. Ну, збоку, коли на нас дивишся, так не дуже все красиво. Але всередині абсолютна свідомість, абсолютна європейськість в усьому, що ми зараз тут робимо. Це не Майдан, це щось більше, краще і більш цивілізоване. І у України все це ще попереду. До нових зустрічей!